Наша героїня покликана створювати жіночу красу у всіх її сенсах. За фахом вона косметолог, а про її хобі ви дізнаєтеся трішечки пізніше. Чим був спровокований вибір твоєї професії?
Він був мрією мого життя, яка, я надіюся, втілилася з успіхом.
Ти з дитинства знала, ким ти станеш?
Я не знала, ким я стану, я знала, ким я хочу бути.
Для цього треба мати якісь особливі здібності, щоб стати косметологом.
Я не думала, що так буває, що можна займатися улюбленою справою і за це отримувати дохід. Хороший механізм, який рухає тебе вперед.
Це для мене якби ідеал жінки, тому що, ну, чесно кажучи, я здивувалась, коли дізналася, що в неї є двоє дітей. Так виглядати це просто, ну, дійсно, вона дуже приємна людина, дуже хороша. Я в захваті від неї.
Ця професія, так, вона спонукає обирати якийсь спеціальний одяг, коли ти йдеш на роботу.
Робочі халатики – одноразові рукавички, це мають бути одноразові простеньки, це має бути просто естетичний вид і хороший настрій.
Вона надзвичайно гарна, ну, можна сказати, такий собі ідеал, от, і від неї можна дуже багато чого навчитися. Свято, день народження, от, без неї, без її порад, без макіяжу <laughs> не обходиться.
Я помітила щось дуже гарне в тебе на руці. Скажи, будь ласка, це взагалі що? Я такого ще не бачила.
Я це відношу до проведення вільного часу.
Ага, я бачу, там в коробочці в тебе теж щось лежить. Можна показати?
Це просто деталічки. Тут ще нічого немає. Це на наступний виріб.
Наскільки я розумію, ти ці речі робиш вдома, так? Кажу відверто і напряму. Можеш запросити нас до себе в гості? Нас цікавить не тільки це, нас цікавить все, що тебе оточує. І, властиво, твоя шафа.
Поїхали!
<laughs> Йдемо.
Заходьте, будь ласка. Будьте як вдома. Проходьте.
Я гадаю, що цікавість вас з'їдає не менш за мене. Зараз ми побачимо, що нас чекає.
Оце моє володіння. Вона така чарівна у мене. Я туди можу навіть зайти.
Я передбачала, що так буде. І страшезно тішуся, коли я приїжджаю до героїні додому, а там шафа на пів кімнати. Показуй!
Заходимо. Оця річ, в якій я можу проходити все літо.
Ой, це така річ, знаєш, як діточок готують до першого причастя. І де взяла?
Біля своєї роботи.
<laughs> Тобто це річ куплена в магазині, так?
Був магазинчик. Я речі стараюся або купити якісні, або пошити на замовлення.
Розміри. Показуй далі.
У кожної жінки має бути
О, Lady in Red.
червоне плаття.
Речі.
Коли я його одягаю, у мене завжди трапляються цікаві знайомства.
Я хочу побачити цю Lady in Red. По ній видно, коли який в неї настрій. На неї впливає зовнішній фактор взагалі.
Впливає, але взагалі їй можна легко підняти настрій.
Ну розкажи, як це відбувається. Тобто, що вона виходить з дому там стрипіхата, не...
Ні, виглядає вона все, звісно, прекрасно. Ну, можна по голосу зрозуміти, що щось не так.
А взагалі, як би ти її стиль охарактеризувала?
По зовнішньому її вигляду можна зрозуміти, що вона працює в зовсім іншій сфері, як представительськи виглядає. Да.
Я тепер розумію, чому ця сукня постійно супроводжується якимись додатковими знайомствами. А ти можеш розказати бодай одну, що було? Що траплялося?
Ні, не можу.
<laughs> Це приват-зона, так? Ні, ну виглядаєш ти просто шикарно, я тобі скажу. А як ти, де ти такі туфлі взагалі береш?
До них іще ось такі туфельки.
Скажи, будь ласка, мені на очі ніколи не траплялося. Можливо, просто що я зазвичай у крамницях із взуттям я зависаю на відділі з кросівками. Розкажи, де продається таке взуття?
Це теж я купила у магазині.
Хоча взуття я теж шию на замовлення.
Взуття на замовлення? Так. Нічого собі.
А ці мені сподобались, і я знала, що до цього плаття мені вони підійдуть.
Тобто це куповані туфлі, а зазвичай ти шиєш на замовлення. А розкажи, будь ласка, де можна собі дозволити в Ужгороді таку розкіш шити взуття на замовлення? Взагалі, як це відбувається? Це дуже круто, мені здається.
Хочеться якийсь власний стиль або якийсь особливий колір, чого ти не можеш знайти на даний момент в магазині. Тоді ти починаєш імпровізувати, думати.
Ти сама моделюєш це взуття, чи тобі пропонують там, де хто тобі шиє? Як це відбувається?
Ні, зазвичай я сама моделюю.
Тобто ти так чи інакше, ти чітко маєш знати, що тобі потрібно, так?
Так, я шию взуття під річ.
Ти вже йдеш із певною метою. А ти можеш показати нам якесь взуття пошити на замовлення?
Ой, з задоволенням. Ось ці чобіточки я шила під шубку.
Ой, гарні які. Взуття пошите на замовлення, воно якимись особливими якостями володіє, тобто воно не рветься, воно не псується. От в чому його перевага?
Воно зручне, воно пошито по нозі, воно пошито із якісного матеріалу, і воно, ну, дійсно, носити його до безконечності можна, його просто неможливо викинути.
І ти хочеш сказати, що прямо воно настільки бездоганне, що ніколи тебе не підводило?
<laughs> Були випадки, Віка! Я тримаю в руці ось ці чоботи.
І що, з ними траплялося щось?
З ним був казус, був казус.
Стоп, хвилиночку, здається, у нас назріває річ з історією. Розповідай.
Був такий випадок, коли ми з дівчатами, це було на 8 березня, рішили відмітити, піти на дискотеку. Сталося так, що в мене розійшовся замочок.
Я собі уявляю цю ситуацію. Ви у доброму гуморі, веселому настрої приходите потанцювати, одягаєш своє шикарне взуття на замовлення і врешті-решт опиняєшся боса.
Ми танцюємо!
Будь ласка, розкажи, як діяти?
В такому випадку просто дуже надовго зайнялась дамська кімната. І почалося жіночими руками ремонтування взуття до виходу із дискотеки і поїзду додому.
Ага, тобто просто довелося піти геть.
Ну, звичайно, довелося.
Я тобі дам одну рекомендацію. Наступним разом, якщо, не дай Бог, таке трапиться, може, дай Боже, і не трапиться, але якщо таке трапиться, робиш наступне. Знімаєш чоботи, <laughs> вилізаєш на стіл і починаєш танцювати боса. Ти собі не уявляєш, успіх забезпечений просто.
Мені подобається. Ми повернемось знову до платтів.
Боже, яке гарне. А ти знаєш, що хітом цього сезону є всілякі хутра?
Я дуже люблю давати речам одне інше життя. Воно було перешито вже якнайменше 2 рази.
А як воно спочатку виглядало, розкажи.
Воно було дуже довге, з великим розрізом.
Ага, тобто воно було як вечірнє, так, фактично?
Воно було як вечірній варіант, потім воно стало коротшим, потім сюди ще нашилися замочки. Тобто вже 3 життя. А, і додавалось хутро.
У ті чоботи, які ти показувала перед тим, ті руді чоботи, мені здається, що з цим платтям вони би виглядали просто ідеально. Ти знаєш, що зараз в моді.
Я думаю, що тобі не здається.
Правда, ти так і носиш? Ну я відчула це серцем, розумієш, тим більше знаю, що наскільки зараз в моді короткі плаття, там сукні, спідниці і високі чоботи. Давай спробуємо показати це.
Давай.
Ти не проти?
Креативна, в першу чергу, вона слідкує за модою, старається одягатися неперевершено. І ну, коли дивишся на неї, хочеться теж щось таке.
А вона радиться з тобою, коли хоче щось собі купити?
Так, вона радиться, але ніколи, ну, не дотримується моєї думки і сперечатися з нею неможливо. Вона може мене послухати, сказати так, але все одно зробити по-своєму.
Ну, певно, що так. Ви знаєте, після цього жінка ця стверджує, що коли вона вдягає червону сукню, то в неї трапляються випадкові зустрічі. Я гадаю, що випадкові зустрічі у неї трапляються у кожній сукні.
Опа.
<laughs> Ого!
А ще одна загадка.
Це що за трансформер?
Ще одна загадка. Я теж хочу глянути.
А як це? Чекай. А можна потренуватися? Як це взагалі? Це не шафа, це трансформер.
Ну, я би тут ще змінила чуть-чуть зачіску.
А ці чоботи шилися до цієї сукні такі? Чи це ми просто так спонтанно?
Ні, чоботи шилися до шуби.
А де шуба, до речі? <laughs> Де шуба, до якої шилися чоботи?
Ну, зараз ми перетворимо.
Давай показуй вже тоді і шубу, раз така річ. <laughs> Ой, яка краса. Дай пощупати. Ой, дай прикласти.
А, м'ягесенька моя.
Боже, яка краса. Ну, певно, що так, до такої шубки можна пошити собі чобітки на замовлення. Вона сама до цього спонукає, так? Ну, приміряй.
Насправді вона дуже тепла, дуже легенька. І
Ой, яка краса!
я її обожнюю.
<laughs> Я гадаю, що не тільки ти обожнюєш свою шубу, а й ті чоловіки, які проходять вповз у ту хвилину, вони обожнюють тебе, коли ти йдеш отака ось.
Дуже гарно і дуже зі смаком. А ти знаєш, що цього року, ну, є хітом цього року от леопардові кольори, так що можна вважати, що ти у тренді. А що це? Ой, можна повернути? Я хочу щось. Я побачила там якесь пуделочко в тебе на антресолі. Це щось...
Боже, помітила, помітила мою таємницю.
<laughs> Я бачу це. Василина, я тут для того, щоб помічати все, навіть те, чого ти, можливо, і не хочеш. А можна запитати, що лежить у тій коробочці в тебе на антресолі?
Одну хвилиночку.
Ви ж розумієте, що якщо ми втремося зараз у довіру, то ми все-таки дізнаємося, що у нашої героїні лежить на верхній полиці, тобто в антресолі.
Там лежить
Знімай!
моє дитинство. То, що зараз навчаю вчителів у школі, навчала мама.
Твоє дитинство все заховалося в одній коробочці.
Це спогади мого дитинства. Це спогад про мою батьківщину. Уяви собі, це ручна вишивка, і це я робила у дитинстві, у підлітковому віці.
Це ручна вишивка. Ой, тільки не кажи, що... Боже мій. А хто вчив тебе вишивати?
Вишивати мене вчила мама. Це роботи хрестиком мама вишивала, так.
Мама також вишивала гарно, так? Так мама чи ти?
Ні, мама вишивала собі, а це мої роботи.
Ага, тобто ці всі роботи – це твої.
Це мої роботи. І ці серветочки, вони колись красиво так були викладені у сервантик. А це от накидочка на подушку. Оце колись.
А я думала, що це як, знаєш, на пасхальні кошики роблять такі накидочки.
А це на подушечку. Бачиш, такий чехольчик?
Таку довгеньку, так? Ух ти, красиво.
Такі великі подушечки.
А це що, це скатертина чи що це?
А це так, це серветочки такі або на журнальний столик, або своєму дитяти я використовую на пасхальну корзину.
Ага, це...
Так.
Скажи, будь ласка, Василенко, от у тебе донька підростає. От твоя мама передала в спадщину тобі уміння вишивати, а ти передала доньці в спадщину це уміння?
Уяви собі, Віка, моя дочка, коли їй задали завдання на уроці трудового навчання зробити якийсь виріб, то вона попросила, щоб я її навчила вишивати бісером. І в нас це вдалося. Навіть я здивувалася, що теперішні підлітки, їм це цікаво.
Це дивовижно, я вам скажу, це не жінка, це справжній поклад.
Оце платтячко. Воно було таке прісне.
А це ручна, це ти сама це вишила?
<laughs> Це теж вишивка, так. Це останнє, це я на 1 вересня готувалась, вела дитя на 1 вересня, хлопчика, і мусила прийти патріотично.
Угу. Так як це якраз те і є, що ти кажеш бісером, так? Оце називається, боже, він такий дрібний, що я би здалеку навіть не здогадалася, що це вишивка бісером.
Це якраз це і є, так.
А знаєш що, раз уже у нас пішла така мова, то ми зробимо так. Ти одягаєш свою сукню, вишиту власноруч бісером, і йдеш показувати нам вироби, які разом із донькою ви вишивали бісером. Окей?
З задоволенням.
Все, чекаємо.
Василина у нас завжди була людиною, яка щось любила придумати в одязі. Дуже часто вона навіть шила собі речі. Ми потім, звичайно, їх крали у неї <laughs> для того, щоб поносити.
Я до вас не сама.
Ого, <laughs> я тебе просила перевдягнутися, а ти нам винесла ще в пів гардеробу.
Ну це я не можу перевдягнути.
Пояснюй. <laughs> Це щось дуже гарне, маленьке.
Це моє дитя.
Я так розумію, що ти вишила цю сорочечку для свого сина, так?
Так, так.
А там що?
А там для моєї доці. Це плащик.
Це теж бісер. Ага, це ти.
Це теж так. Ми йому дали теж друге життя. Він був такий прісненький в нас, а ми його чуть-чуть оживили. Сорочечка. Сорочечка.
Ви тільки полюбуйтеся на цю жінку і на її витвори мистецтва. Що я можу сказати? Респект і уважуха.
Я якби її критик, як вона говорить, що вона може зготовити собі з вечора одяг, рано встати, переміряти весь гардероб і одягти все одно те, що вона зготовила ввечері. У нас є таке, хто скоріше прокинеться, той і одягає.
Віка, це моя найперша робота. Найперша, взагалі, коли я взяла голку і бісеринку до рук. Це от моє перше творіння.
Ну, я бачу, тут одною бісеринкою не обійшлося.
Ось це роботка моєї дитинки. Оце, за яке вона отримала 12 балів. Вже коли вона зробила картину, я тоді зрозуміла, що треба зробити достойну рамочку для того, щоб дитяти захотілося працювати далі. І це моє найостаннє.
<laughs> Для цієї картини, мені здається, потрібен був якраз отой специфічний стан душі, щоб таке вишити.
Цього року мені не вдалося поїхати на море, а бачиш, там море, <laughs> там річка, там вода.
Ага, тобто ото синє, що там ззаді, да, це якби хвилька.
Так.
Тобто ти свою нездійсненне оце бажання, свою мрію втілила в картину. Це феноменально. Василенко, я не маю слів просто, я у захопленні.
Я тобі ще одне щось скажу.
<laughs> Так.
Тільки тобі. У мене ще є одна валізочка.
Валізочка? І що в тій валізочці? Здається, сьогодні у нашій програмі ми побачимо саму незвичну валізочку за всі, які ми бачили до цього.
Вона чисто така. Це теж я зробила своєму дитяти на 1 вересня. Обід вона сказала, що вона хоче віночок.
Боже, який гарний. А можна приміряти? Це не буде щось, якась прикмета там недобра або ще щось? Можна приміряти мені такий віночок, боже, я себе відчую такою україночкою.
Це добре прикмета буде, Віка.
Ну як мені?
Класно. Ну, тут іде продовження теми, яку ми закінчили. Ось це.
Це коралі.
Я от дивлюся на тебе, на такий образ з плечиком, світлий, такий літній, легенький образ, і мені навіть страшно подумати про те, що нам доведеться вийти у цю непогоду. Василинко, у мене є до тебе одна пропозиція. Все-таки нам варто пригадати про те, що на вулиці осінь. І про те, що все-таки на ці платячка твої всі гарнесенькі, треба накидувати ще щось зверху, тому що на вулиці холодно. І я хочу запросити тебе до одного експерименту. Ми зараз з тобою вирушимо до однієї крамниці. Крамниця називається «Парада Люкс». Я хочу, щоб ти спробувала образ свій доповнити якимись речима, які будуть... <laughs> Я думаю, що ти і так збиралася якось трошечки збагатити свій гардероб. Ось ми зараз це спробуємо. Я думаю, що ці речі будуть тобі до вподоби, тому що вони насправді дуже стильні, класичні і підходять під твій образ. Ти готова до такого експерименту вдатися?
Я дуже готова.
<laughs> Ти, мабуть, дуже змерзла, <laughs> що так швиденько погоджуєшся. Ну то що, вирушаємо?
Вирушаємо.
Нарешті осінь повноправно вступила в свої володіння і як ніколи хочеться одягнутися в щось новеньке, затишне і тепленьке. Тож ми традиційно навідаємося в магазин «Парада Люкс» і побачимо, яка у них нова колекція. Доброго дня! Знайомтеся, це наша героїня, це наш модельєр пані Галина і наша продавчиня Мар'яна.
Дуже приємно.
Всі у складі. Пані Галино, Василина за фахом косметолог. Тобто її професія передбачає догляд чужої краси і, відповідно, догляд за собою. Ось ви бачите, яка вона у нас мініатюрна. Так, мініатюрна, гарна, просто неперевершена жіночка. В якому стилі ви її бачите?
Ну, у неї такий жіночний стиль, її образ такий жіночний. І я би сказала, що, в принципі, їй би гарно було ну, блузки, брюки, плаття, якби можливо було плаття знайти.
Маємо сьогодні змогу побачити її у різних образах і обрати той, який найбільше їй личить. Так, приступаємо до справи. Вперед!
Ну, така ви тендітна. Можливо, це.
О, мені подобається.
Може, сірі оці добрі будуть, да? Ну, разом воно все. Так, разом буде добре, по-моєму. Угу. Хороший, да? Ну, поміряєте, так. Ну, все можливо.
Чекаємо.
Пані Галино, прийшла осінь. Нікуди дітися від цього, це лишається незаперечним фактом. Що би ви порадили, як жінкам у таку погоду покращити собі настрій?
Це не означає, що ми будемо одягати щось темне, сумне, таке негарне. Ми будемо одягати навпаки щось рожеве, бежеве, пастельне, пудрові кольори, можливо, яскраво синій, неймовірний якийсь колір, можливо, червоний. Ну, це буде.
Я зрозуміла, ми будемо чинити супротив погоді.
Однозначно, коли на дворі погана погода, там щось таке сумне, депресивне, ми будемо одягатися.
А й ззаду.
Так. Якийсь аксесуар, який буде перекликатися з вашою рожевою, правда? Можливо, по структурі воно таке трошечки літнє ще, але однозначно тут треба щось робити. Пальто бездоганне, просто бездоганне. І брюки ці. По кольору воно дуже, дуже хорошо.
Хітом цього сезону є сірий у всіх його відтінках.
Сірий, так, він є дуже благородний і теж це відтінки, так, але ми будемо гратися аксесуарами. Ми собі купимо червону сумку, червоний капелюшок, шарф, манікюр і так далі. Однозначно ще би треба шалик якийсь. Ну, тут шалик, сумочка, воно змінить все. Можливо, якийсь головний убор якийсь міг би бути, але так все разом чудово.
Ніби щось таке більш хуліганське. Мені здається, що потрібен якийсь такий виклик суспільству, можна сказати, вибух.
Знаєте, у неї такий образ, що вона би гарно виглядала навіть в чомусь рокерському. У неї такий образ. Знаєте, є жінки, які можуть одягати будь-що. Вони будуть дуже органічно в цьому виглядати. Але вона може робити такі речі, що вона може одіти з натурального шовку платі наверх рокерську куртку. От у неї такий образ, вона може собі це дозволити.
Ого!
Дуже ніжно, дуже ніжно. Ідеально розмір. Дуже мило, правда? Вам подобається?
Дуже незвично.
Ви така пухнаста. Незвично, така пухнаста, така м'ягенька.
От бачите, пані Галино, ви казали рокерський стиль, рокерський, а вона вийшла у пір'їнках і виглядає супер.
Ну, це ще раз підтверджує те, що я сказала, є жінки, такі щасливі жінки, які можуть одягати будь-що і виглядати органічно.
Здається, тут не знайдеться речі, в якій би наша героїня елегантно не виглядала. Тож ми подивимося, яким буде її вибір у параді люкс.
Олена, вона сьогодні одяглась, власне, співзвучно сьогоднішній погоді. От так ми, звичайно, виходимо, коли пасмурно трошечки, або коли падає дощ. Вона трошки освіжила образ шарфіком. Це вона створила такий діловий образ, можна сказати. Вона оділась бездоганно тепер.
Чарівна, романтична і бізнес-леді. Це якраз є її образ. Вона недаремно обрала саме такий стиль.
Василина, сьогодні стільки гарних речей я бачила на тобі. Скажи, будь ласка, чому саме цей вибір ти зробила?
Це мій улюблений стиль. Шанель – це мій улюблений колір. Мені насправді сподобалося.
Жінка, яка власними руками створює чудові речі. Жінка, яка інших жінок вміє зробити набагато привабливішими. Жінка, яка сама по собі є суцільною бездоганністю. Скажіть, хіба можливо у неї не закохатися?